Вітаємо на каналі туроператора Альянс. Поговоримо про дуже популярний готель серед туристів. Це Club Marco Polo. Готель давно на ринку, має свою, як то кажуть, клієнтуру, багато репітерів в цьому готелі. Чому ж він такий популярний? По-перше, готель має неймовірно класну велику територію. Він бунгального типу, розміщення в двохповерхових домах, таких будиночках, які розташовані на величезній території. Готель має величезний пляж з досить комфортним заходом. Це Чам'єва, тут не буде великих камінів, валунів, тому для кого це важливо, можна звернути на це увагу і обрати для себе саме цей регіон і, в частності, це готель Марко Поло. Готель, так як він не новий, вже багато років працює, декілька років тому, років, мабуть, 5, була проведена суттєва реновація. Зробили номери, вони такі досить світлі, сучасні, в середземноморському такому стилі, комфортні, передбачені для розміщення і 2+1, великих сімей, різні категорії, тобто на будь-який склад туристів. Основний концепт готелю – це активність. Активність у всьому. Тут дуже багато усіляких розваг. Це, а вже ж, спортивні якісь заходи, це вечірні, прям не просто анімація, а це постійні якісь запрошені професійні команди для вечірніх шоу. Це дуже часто проводять вони дискотеки і вечірки на пірсі на пляжі. Це діджеї, це, скажімо так, ну, постійний якийсь в готелі, ти відчуваєш постійний якийсь двіж, нон-стоп, тобто цей готель дуже часто обирають навіть не просто для сімейного відпочинку, а ще і молодь, тому що дійсно тут, як то кажуть, не буде тобі самотньо і завжди знайдеш чим себе розважити. В готелі якісний концепт харчування, є багато ресторанів, барів, а вже ж величезна територія, гарний алкоголь, гарна шведська лінія, де представлена і великий вибір фруктів, морепродукти, м'ясо, барбекю, рибка, все це постійно присутнє на шведській лінії. Окрім того, вже ж є а-ля карт ресторани, вони по концепції безкоштовні за попереднім записом, і ще є в них винна карта, прям непоганий вибір вин, особливо якщо під м'ясні страви, тобто для цінителів, для таких гурманів якраз той самий варіант.
Стосовно сервісу, в готелі, а вже ж готель величезний, туристів дуже багато, а сервіс, я б сказала так, на тверду п'ятірку. Він не для вибагливих туристів, да? Тобто вже ж є якісь, чим більше готель, тим більше можуть бути якихось моментів виникати, але незважаючи на це, готель має такий стабільний постійний менеджмент, який вже із кожного року працює, і там навіть є працівники в готелі, там офіціанти, бармени, просто якийсь там стаф, який вже працює там десятки років і знає деяких туристів, деякі родини, прямо товаришують з ними, тому для багатьох туристів це прям як то місто повернення, як домівка, якась друга домівка. Тому цей готель дійсно популярний і для якісного відпочинку, кому треба активність, аквапарк, якісь вечірки, якісь постійні розваги з якісним класним харчуванням, можна сміливо його розглядати для свого відпочинку.